Мої вітання. Сітку в Blender зробити не так і складно, але набагато складніше зробити із сітки складний меш, тобто складний елемент. На прикладі ось такого мікрофона я буду показувати вам, як це можна зробити, а за цим алгоритмом ви зможете потім зробити практично будь-яку форму. Ось подивіться, як виглядає Сюзанна у вигляді сітки. Готові? Поїхали! Для початку ми зробимо звичайну сітку, і як для варіанта, скажімо так, складної форми, так і для варіанта звичайної пласкої сітки нам потрібна заготовка. Заготовку будемо робити із звичайного куба. Вимкнемо поки що світло і масштабуємо даний куб. Масштабуємо його, приблизно ось, нехай, без прив'язки до якогось конкретного розміру. А збільшимо тільки по Y, SY. Ну, ось приблизно зробимо ось такою довжиною. Так, далі зробимо два розрізи рівненькі десь посередині. Для цього переходимо в режим редагування, обираємо Loop Cut, далі два розрізи і просто один раз клікаємо. Ось у нас два розрізи вже є. Тепер нам потрібно буде взяти і вигнути, але вигнути одразу на двох таких деталях. І що ми тут робимо? Ми беремо і дублюємо в режимі редагування, обираємо повністю все, натискаємо Shift-D, ну, наприклад, по X, і трішечки перетягуємо. Перетягуємо, давайте подивимося зверху, щоб ось тут у нас було місце, ну, хоча б в два рази більше, а то можна і в три рази більше, аніж ширина нашої майбутньої сітки, да, тобто нашого ось цього куба. Ну, нехай давайте десь ось так, цього буде достатньо. Так, тепер обираємо по діагоналі ось ці межі, які ми з вами лупкадом зробили. Ось ці ребра. Раз, за допомогою Alt. Далі затискаємо Alt-Shift і обираємо з іншої сторони. Дивимося рівненько з X і піднімаємо вище, ось можна побачити, вище ось цієї ділянки. А тепер робимо те саме, тільки з іншою діагоналю. Тобто обираємо раз і обираємо 2. Знову з X і навпаки опускаємо десь на таку саму відстань, щоб воно було приблизно симетрично. Так, ось такі у нас деталі повинні вийти. А тепер нам потрібно точку центру перенести в центр геометрії. Для цього обираємо Object, Set Origin, Origin to Geometry. Ось таким чином.
Копіюємо наші ці дві детальки, Shift-D, лівою кнопкою миші для підтвердження, далі R по Z і обираємо тут 90. Ось така заготовочка для сітки у нас з вами готова. Тепер об'єднаємо в один елемент, Ctrl-J, і відповідно у нас це одна комірка сітки. Давайте зробимо її меншою. Ось приблизно так. І тут ми можемо зробити дуже просто пласку сітку. Тобто, якщо це не складна форма, ми обираємо цей елемент, переходимо в матеріал, в модифікатори і додаємо модифікатор масив Array. А далі, ось, наприклад, якщо це по X, ми збільшуємо, бачимо, як буде виглядати тепер ця сітка. Ставимо тут Merge для того, щоб це було в об'єднанні, щоб у нас не було тут розривів. І також можемо додати ще один модифікатор, так само Array, тільки замінити, наприклад, замість X ми ставимо тут 0 і ставимо одиничку по Y. Одиничка по Y, далі додаємо також певну кількість, і ось ми можемо побачити, давайте поставимо тут, ну, хоча б там 15 і 15, щоб у нас хоча б якийсь об'єм був. І ось така у нас виходить з вами сітка. Можна, звичайно, сюди додати ще поділ поверхні, вона тоді буде достатньо, або там хоча б зглажене додати. Ну, зглажене без поділу поверхні, так, дійсно буде не дуже добре. Давайте поділ поверхні хоча б один. Зараз може трішечки підвиснуть, але знову ж таки бачимо, якщо не додати тут Merge, будуть розриви. Натискаємо Merge. І ось така у нас виходить сітка. Ось тепер вона взагалі виглядає дуже, дуже так класно і просто робиться. Тепер давайте подивимося на прикладі. Зробимо ось такий мікрофон приблизно. Зробимо, до прикладу, складну форму, тобто сітка, яка буде у нас обрамлювати певну форму. Видаляємо всі ці модифікатори, вони нам не знадобляться. І ось у нас є, можна зробити ще менше, один цей елемент. Ось його ми далі будемо використовувати. Так, перенесемо трішечки далі і додаємо, давайте так, ми можемо додати сюди циліндр, але у циліндра ось ці грані будуть довгі і зверху буде суцільна грань. Нам же потрібно, щоб приблизно була однакова форма по всій сіті, тобто, щоб у нас були і зверху квадратики, і по бокам квадратики. І для цього ми використаємо куб. Додаємо куб.
Ну, давайте хай буде такої ж самої форми. Так, далі переходимо в режим редагування і візьмемо, екструдуємо ще десь на одну таку висоту, тобто на 2. Натискаємо І для екструдування, і ось робимо його в два рази вищим. Для того, щоб у нас ось тут були однакові квадратики, тобто, щоб у нас були полігони. Тут однаковий, тут однаковий, тут однаковий. Далі переходимо до модифікаторів і додаємо тут поділ поверхні. Ну, так собі виглядає. Додаємо більше, відповідно, полігончиків. Нехай буде десь стільки. Але якщо подивитись, то відповідно бачимо, що тут є такий, ну, невеличкий ніби кут. Тобто у нас воно не кругленьке. Хоча з круглим тоді вже проблем не буде. Якщо у вас круглий мікрофон і ви робите круглий мікрофон, то питань взагалі не буде. Ось такий буде, ось такий варіант, як ви бачите, вже можна з ним працювати. Можна було куб навіть не збільшувати. Але у мене такий більш циліндрична форма, а не кругла, тому мені необхідно зробити тут ще невеличкий кат. Переходимо в режим редагування, обираю я тут loop cut і додаю всього один і перетягую його ось так догори. Практично до самої лінії. І ось ви можете побачити, яка стає форма. До речі, тут можна одразу взяти і прибрати нижній полігон, нижній face, і відповідно ми бачимо, ось форма буде відповідати приблизно моєму мікрофону. Тепер нам потрібно додати аддон. Переходимо в Edit, обираємо Preference, далі обираємо Get Extension. Тобто вам потрібно вбити тут буде Tissue. І встановити цей додаток, тобто натиснути навпроти нього Install. І тепер у вас з'явиться, коли ви натиснете N, у вас з'явиться в даному віконечку відповідна вкладочка. Тепер вам необхідно обрати об'єкт, який буде накладатись, далі шифтом на який буде накладатись, натискаємо Tissue, обов'язково ставимо тут галочку Merge і натискаємо ОК. І ви можете побачити, як тепер виглядає дана сітка. А також куб, який всередині, він лишається, його можна вимкнути. Так, де він у нас тут? Ось. І відповідно ми бачимо цю саму решітку.
Можна зробити, до речі, ось тут вона також загинається, приблизно так, як і на реальному там мікрофоні. А можна, в принципі, на цьому було і зупинитися, але я дороблю вже цей мікрофон повністю. А всередині знаходиться сам мікрофончик, тому ми можемо його додати за допомогою циліндру. Розвертаю його на 90, R по, ну давайте по Y на 90, робимо меншим і меншим по X. SX, роблю ось так от меншим і ставлю відповідно на своє місце. Приблизно він ось так і виглядає, можна трішечки його збільшити. Так, і далі циліндр донизу. І цей циліндр вже повинен бути просто розміщений до основи. Ну, плюс-мінус так. А далі тут у мене знаходиться, давайте так покажу. У мене знаходиться тут, відповідно, дуга і кільце. Тобто чорним ось можна побачити. Перше я роблю ось цю дугу, а далі зроблю кільце і, відповідно, саму основу. Ось вона у мене такого красивого бордового кольору. Почнемо з цієї самої дуги. До речі, ось цей циліндр, ой, цей куб ми можемо поки що скрити. Так, як, в принципі, і той, що всередині. Додаю площину, розміщую її угорі. Так, і далі роблю меншому по іксу. Здається, по іксу, да. Так, по іксу. S по іксу і роблю її ось так от вущою, цю площину. Так, далі з ікса дивлюсь, і відповідно мені потрібно тепер буде опустити нижче. Але вона заширока, тому S по Y, і відповідно десь приблизно ось так я її звужую. Переходжу в режим редагування, обираю тут два ребра протилежні, дивлюся з X і починаю їх опускати нижче, екструдувати. І Z, і опускаю просто ось таким чином донизу. Ну, ось так це виглядає. Єдине, що я б тут ще додав, щоб тут не були такі прям дуже гострі края. Ctrl-B.
І ось таким чином зробив би невеличке закруглення. Так, і додав би сюди також потовщення. Так, ось у нас Solidify. І трішечки його ось так додав би. Ну, приблизно ось так буде виглядати. Так, далі необхідно додати чорне кільце вниз. Для цього Shift-A, обираємо тут Circle, відповідно, ставимо його донизу. Далі переходимо в режим редагування, екструдуємо просто угору по Z, приблизно на таку саму висоту, щоб була приблизно за шириною. Далі Shade Smooth, і ми бачимо, як це виглядає дуже добре, нічого ніде не провалюється. Можна зробити тут також потовщення, хоча і не обов'язково. Ну, давайте трішечки. Але якщо робимо потовщення, обов'язково в такому випадку потрібно додати сюди буде по колу loop cut догори і донизу. Ось таким чином. Так, ну і основу мікрофона ми можемо взяти, просто скопіювати дане кільце. Shift-D по Z, переносимо його ось так один в один, трішечки нижче. І починаю масштабувати. S по Z, десь плюс-мінус так. І ставлю на своє місце знову ж. Так, візьмемо, додамо сюди дно. Тут, до речі, потовщення і не потрібне. Так, і ось в цих місцях можна додати знову ж таки loop cut, для того, щоб воно не було такою негарною, скажімо так, форми. Ну, ось приблизно так. І можна додати ще один циліндр, зробити крутілочку для звуку. А R по Y, R по Y на 90, робимо меншою, десь ось так. І розміщуємо відповідно на своє місце також. Також робимо Shade Smooth і також додаємо сюди loop cut.
Або можна зробити наступним чином: loop cut додати під той бік, а з цієї сторони зробити bevel. Ctrl-B. Відтягуємо, це буде забагато. Колещатком миші регулюємо, ну ось приблизно ось так. Так, і ось ми отримали мікрофон. Що лишається? Лишається додати кольору. Ось приблизно так можна зробити решіточку, зробити будь-яку форму досить простим шляхом. Сподіваюся, відео було вам цікавим, корисним. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, поширюйте друзям. На цьому у мене сьогодні все. Зустрінемося в наступних відео.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут три мобільні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.